Освітленість і відеоспостереження, люкси, мегапікселі та технології. Освітленість відіграє ключову роль у якісному відеоспостереженні, особливо в умовах слабкого освітлення. Щоб отримати чітке зображення, важливо розуміти, як взаємопов'язані люкси, мегапікселі та сучасні технології обробки зображення. Отже, люкс – це одиниця вимірювання освітленості, яка показує, скільки світла падає на певну площу. Чим нижче значення люксів, тим менше світла доступно для камери, а отже, тим складніше їй передати чітке зображення. Для відеоспостереження цей показник важливий, оскільки визначає, наскільки добре камера бачить в умовах слабкого освітлення або вночі. Щоб уявити ситуацію, ось ще кілька прикладів обстановки з еквівалентною оцінкою люкс. У більшості камер є два показники мінімальної освітленості – для кольорового зображення при видимому світлі і для інфрачервоного режиму. Останній завжди дорівнює нулю, оскільки камери використовують інфрачервоне підсвічування. Мінімальна освітленість для кольорового режиму залежить від чутливості камери й може сягати нуль кома нуль один люкс, що відповідає світлу чверті місяця. Роздільна здатність у мегапікселях і рівень освітленості – це різні характеристики, але вони взаємопов'язані в умовах низького освітлення. Більше мегапікселів означає вищу деталізацію, але менший розмір пікселів сенсора, що може знижувати його світлочутливість. Тому, хоча удень більше мегапікселів дає кращу деталізацію, але вночі ефективнішою може бути камера з меншою роздільною здатністю, але вищою світлочутливістю. Діафрагма та рівень освітленості. Діафрагма – це отвір в об'єктиві, який контролює кількість світла, що потрапляє в камеру, і впливає на глибину різкості. Вона вимірюється у F-стопах. Менше значення, наприклад, еф два крапка вісім, означає більший отвір і більше світла, ніж більше значення еф шістнадцять, у якого менший отвір і менше світла. В умовах поганого освітлення або під час нічної зйомки використовують великі діафрагми з значенням F-стопів від один і чотири до два і вісім орієнтовно. Як бачите, під час вибору камери для відеоспостереження при слабкому світлі важливо враховувати не тільки світлочутливість сенсора, а й роздільну здатність, розмір діафрагми і технології, які застосовують для поліпшення зображення. А про ці технології ми обов'язково розкажемо в одному з наших відео.